Мої вітання і одразу донат тисячу гривень до нас прилетів. Дякую вам дуже. Також нагадую, що у нас з вами триває розіграш, учасником якого ви можете стати, задонативши від двохсот гривень і отримати ось такі чудові подарунки, які ви бачите на екрані. Рандомно буде обрано переможець. Обов'язково вказуйте в платежі, в самій платіжній системі номер контактний свого телефону. Топ-донат у нас отримає ще двісті гривень донат. Дякую, молодці. Е, значить, що я казала? Топ-донат – це буде виграш, розписний тубус. Дякую всім, хто приймає участь. Дякую всім, хто долучається до нашої з вами перемоги. А тепер до роботи. Трамп-молодший заявив, що його батько угу, може відмовитися від мирного процесу щодо України. Старший син Дональда Трампа, Дональд Трамп-молодший, от фантазія у людей, заявив, що президент С Ш А може відмовитися від участі в мирному процесі щодо України, оскільки це питання нібито не є пріоритетним для американців. Ну да, це ж очевидно. Він також зазначив, що, на його думку, Європа має запропонувати кращий план врегулювання ситуації. А хто дав голос йому? Вже давно він щось там висказує. Значить, до чого такі заяви? Ага. Пам'ятаєте, ми з вами бачили, не знаю, там, ну, протягом тижня, точно не скажу, таку картинку, що е, Трамп образився, що його пройшли мимо нього, крізь нього і якось його відсторонили від прийняття рішення щодо нас з вами саме от на цей період зараз. Тобто щось він там підобідівся трошечки, трошечки розстроївся, і от в таких він знаходиться почуттях. Оце саме про те, тобто, типа, не дуже й хотілося вам допомагати, звісно, ну, самі ви оце не хочете допомоги, якби хотіли, вже би все припинилося. Тобто це такі чудові розмови. Ще одна історія. Зараз буде Якась е, заварушка в світі. І Трамп, і такі заяви, вони наче е, відгороджують Трампа від цієї заворушки. І це зроблено навмисно. Ну, от за цим будемо з вами наблюдати. вісімсот гривень донат. Дякую, молодці. Так, поїхали з вами далі. Італія найближчими днями доставить допомогу для енергетики України. Зеленський подякував Раді міністрів Італії, голові Ради міністрів Італії Джорджині Мелоні за обладнання, яке найближчими днями надійшла Італія для підтримки української енергетики. Італія підтримує нашу енергетику. Бо зі свого бюджету ми не можемо це зробити, бо наш бюджет підтримує депутатів, а не нашу енергетику. Так, підтримує залюбки. Це не бездонна така, не безкінечна історія. Ця історія рано чи пізно закінчиться. Дякуємо за підтримку. Переговори зайшли в глухий кут через територіальне питання, заявив Зеленський. Щось не по плану. Ми з вами бачили, що скоро будуть ем, переговорні групи кудись їздити знову. Так, що по переговорах далі? Цей процес відклали. Цей документ, е, який до чогось же ж вони там дійшли, да, до якихось пунктів, він існує, його відклали, в нього будуть внесені якісь корективи, причому по дияволу, ну тобто таке щось хитровибане, як люблять рашисти і їх поплічники це робити. І це все має, має бути представлено після лютого місяця наступного року, от в лютому місяці наступного року, от якось так. Зустрічі, зізвони, тобто контакти маленьких людей, ну, мається на увазі когось зі сторін, хто не перші особи, а хто відповідає за переговори, вони так чи інакше будуть двісті гривень донат. Дякую, молодці.
Вже не вистачає коштів для будівництва захисних споруд на енергооб'єктах. Директор Центру дослідження енергетики Харченко. Е, значить, нагадую вам, що разом із цією новиною ми з вами живемо в реальності, де на сто двадцять тисяч підвищено нашим можновладцям зарплатню. На сто двадцять тисяч. А на е, захист енергетики немає коштів. І в мене ще питання до Центру дослідження енергетики. Це що, блядь, таке? Це про що? Ну, і скільки коштів туди уходить на цей центр? сто гривень донат, дякую, молодці. <clears throat> Захисні споруди на енергооб'єктах. Чи будуть вони? Кошти на ці споруди є. Ми в цьому не сумнівалися. Нема гарного хазяїна. Все в нашій країні є, абсолютно все для щасливого життя, комфортного життя, достойного життя, окрім нормального господаря. Так, ці кошти є, причому за цими коштами хтось наблюдає. Оці закидони, ви не знаєте, для чого потрібні? Як суспільство на це відреагує? Якщо не буде ніякої реакції від суспільства, вони такі, так, все, тепер кожному по путівці на Мальдіви. Погнали, дірібанім. А якщо буде якась реакція, вони такі, ні-ні, ми щось не дорахували, от, будь ласка, кошти є. У бункерного вистачить грошей ще на вісімнадцять місяців війни проти України. Бюджет, ресурси зі сторони Рашки, які будуть виділятися на війну. Як е, сліпому, сліпому довірити поливати квіти. Або, знаєте, серед поля поставити кактус і сліпому довірити його полити. Тобто, що це означає? Що ресурси є, але вони там так просто безглуздо розподіляються. Ну, і це добре, це от прям продовжуйте в тому ж дусі. Я за наших мовчу вже, звісно, про ресурси, як вони розподіляються, але ворог нам, перемогти ворога поки що набагато важливіше.
Значить, Бункерний підписав указ про призов рашистів, які перебувають у запасі, там ще такі є, на військові збори в двадцять шостому році. Е, значить, військові збори, скільки вони зберуть чорних пакетів в двадцять шостому році проти нас із вами. Великі, дуже великі суми вони будуть запропонувати, от прям якісь заоблачні. А вони будуть брати дітей, ну, тобто дуже-дуже молодих людей. І прям вони будуть впевнені, що це на, що вони йдуть на смерть. Просто вони будуть в цьому не сумніватися. Влада, я маю на увазі, яка буде пропонувати золоті гори. В результаті ніхто нічого не отримає. Ніякі золоті гори. Чомусь на болотах призов, мобілізація, під, підхід до е, стану війни, він дуже змінюється, і переломний момент буде е, п'ятого місяця, травень. От прям переломний якийсь момент. Ну, подивимось, що там буде. Нехай переламаються вже отам от десь посередині хребтини. Імпотентні європейці можуть лише злитися, коли Трамп справедливо усуває їх від участі в угоди щодо України. Моя зірочка. Хто допоможе нам із вами, хто з партнерів приблизити перемогу, чий вклад буде важливіший? Європа, Штати, третя сторона. Всі потрошечку. Так що нічого отак от висловлюватися. Дякую.